Одним із перших працював на РФ. У Бердянську ліквідували бізнесмена-колаборанта. Олександр Галій до початку повномасштабного вторгнення займався переробкою сміттям та продажем тютюнових виробів. А з перших днів війни пішов на співпрацю з росіянами. Про це повідомила очільниця Бердянської МВА Вікторія Галіцина у Фейсбук. Умови, за яких загинув колаборант, посадовиця не розкрила. За її словами, до початку Великої війни чоловік був підприємцем. Однак після окупації Бердянська Галій дещо змінив свою діяльність. Він допомагав росіянам прибрати до рук бізнес та майно бердянців, а також доповідав окупаційній владі про українських патріотів. Зрадникам України слід знати та пам'ятати, що така доля може спіткати кожного з них, додала Галіцина. Один із місцевих телеграм-каналів стверджує, що Олександра Галія могли отруїти. Нагадаю, що влітку 23-го року в Михайлівці, що під Мелітополем, бійці ліквідували колаборанта Сергія Дідоводюка. Він був на особливому рахунку в окупантів. Зрадник годував і напував російських офіцерів, організовував балагани та застілля для VIP-колаборантів у своєму генделику «Гетьман». Також він обіймав посаду заступника керівника штабу «Мы вместе с Россией». За повідомленнями джерел, він входив у вузьке коло довірених осіб росіян і писав доноси на патріотів України. Втім, партизани передали йому полум'яний привіт. Так, 2 червня Дідоводюк живцем згорів у своїй «Ладі Ниві». А в грудні на одній із ділянок фронту українські військові ліквідували окупанта з Ухти, зірку музичного кліпу гурту «Гриби». Чоловік служив стрільцем-помічником гранатометника стрілецького підрозділу. Окупант Денис Степанов став відомим через свою нещасну історію кохання, яку переглянули понад 270 мільйонів осіб. Автори кліпу вставили фрагмент інтерв'ю з окупантом на початку історії кохання для забави. А взяте воно було з передачі про підлітків 90-х років, яку знімали в Сєвєродвінську у 94-му році. Але подробиці загибелі Степанова досі не повідомляються.